Вітаю вас, учні десятого класу! На попередньому уроці ми ознайомилися з процесами випаровування та кипіння, які є основними процесами переходу речовини з рідкого стану в газоподібний. Також встановили, що за рахунок даних процесів в повітрі постійно перебуває певна кількість водяної пари. Сьогодні ми розглянемо питання, які стосуються вологості повітря. З'ясуємо, яку роль відіграє вологість повітря в різних сферах, як вона впливає на життєві форми нашої планети, та дізнаємося, як і чим можна визначити та виміряти вологість повітря. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Від якості і складу повітря, яким ми дихаємо, залежить наше самопочуття, працездатність і здоров'я організму в цілому. Дуже важливо не тільки провітрювати житлові приміщення, але й слідкувати за рівнем вологості. Негативний вплив має як занадто сухе, так і повітря надмірно насичене водяною парою. Саме це пов'язано з використанням висловів сухе повітря, вологе повітря. Тут логічно постає питання, як оцінити ступінь вологості повітря, від яких чинників залежить вологість повітря і як її можна змінити. Перша величина, з якою ми познайомимося і яку використовують при характеристиці зволоженості повітря, називається абсолютна вологість. Абсолютна вологість – це фізична величина, яка характеризує вміст водяної пари в повітрі та чисельно дорівнює масі водяної пари, що міститься в одному метрі кубічному повітря. Позначається буквою РО з індексом А, що визначає, що це є абсолютна вологість, або ж густина водяної пари в одному метрі кубічному повітря. Має одиниці вимірювання кілограм поділено на метр кубічний. Для прикладу, абсолютна вологість в екваторіальних широтах складає тридцять грам на метр кубічний, а на полюсах Землі нуль цілих одна десята грам на метр кубічний. Але за значенням абсолютної вологості складно скласти об'єктивну картину про ступінь вологості повітря. Тому на практиці для оцінки ступені вологості повітря користуються фізичною величиною, яка називається відносна вологість. Відносна вологість – це фізична величина, яка показує, наскільки водяна пара близька до насичення і дорівнює поданому у відсотках відношенню абсолютної вологості до густини насиченої водяної пари за даної температури. Позначається грецькою буквою Фі і має розмірність в відсотках. Практично на кожній упаковці з продуктами зазначаються умови зберігання даного продукту, в яких зазначається оптимальна температура зберігання та необхідне значення відносної вологості повітря в приміщенні для зберігання. Для розрахунку відносної вологості використовують формулу Фі дорівнює ро А поділено на ро Н і помножено на сто відсотків. Або ж Фі дорівнює відношенню абсолютної вологості до густини насиченої водяної пари помножено на сто відсотків. З іншого боку, відносну вологість повітря можна подати як відношення тиску водяної пари в ньому за даної температури, цей тиск називається парціальним тиском, до тиску насиченої водяної пари за цієї самої температури. Парціальним тиском водяної пари називається тиск, який чинила б водяна пара, коли б не було інших газів. Значення тисків та густин насиченої водяної пари для відповідних температур визначені і представлені в таблицях. Відносна вологість повітря залежить не тільки від абсолютної вологості, а й від температури. Якщо кількість водяної пари у повітрі не змінюється, то зі зниженням температури відносна вологість зростає, оскільки чим нижча температура, тим ближче водяна пара до насичення. Таким чином, знижуючи температуру, можна довести відносну вологість повітря до ста відсотків, не змінюючи при цьому кількість пари, яка є в ньому. Температуру, за якої водяна пара, що міститься в повітрі, стає насиченою, тобто її відносна вологість стає рівною сто відсотків, називають точкою роси. Чому ця температура називається саме точкою роси? Тому що при подальшому зниженні температури на поверхнях виникають краплі роси або ж туман. На практиці для вимірювання відносної вологості повітря використовують гігрометри. Розглянемо будову та принцип дії волосяного гігрометра та гігрометра психрометричного або просто психрометра. Розглянемо будову та принцип дії волосяного гігрометра. Принцип дії волосяного гігрометра базується на властивості знежиреної волосини збільшувати свою довжину і збільшенням вологості повітря. Волосяний гігрометр складається з волосини, шкали, рамки та стрілки. Принцип дії волосяного гігрометра. Стрілка прикріплена до волосини так, що противаг, який розміщений на ній, постійно підтримує волосину в натягнутому стані. Так як волосина постійно контактує з повітрям в кімнаті чи приміщенні, то будь-які зміни у вологості повітря одразу відображаються на показах приладу. Розглянемо будову психрометра. Психрометр складається з двох термометрів – сухого, який вимірює температуру довкілля, і вологого, його колба обгорнута тканиною, кінчик якої опущений в посудину з водою. Вода з тканини випаровується, і вологий термометр показує нижчу температуру, ніж сухий. Чим нижча відносна вологість повітря, тим швидше випаровується рідина і тим більша різниця показів сухого та вологого термометрів. Визначивши покази термометрів і використавши психрометричну таблицю, ми зможемо визначити відносну вологість повітря. Наприклад, сухий термометр показує температуру двадцять два градуси за Цельсієм, а вологий чотирнадцять градусів за Цельсієм. Визначимо різницю показів термометрів. Вона складає вісім градусів. Тепер по таблиці в стовпчику, підписаному покази сухого термометра, знаходимо наше значення в двадцять два градуси. Далі в горизонтальному рядку чисел, які підписані різниця показів, знаходимо нашу різницю, яка відповідає вісім. Тепер на перехресті сухого та різниці показів знаходимо значення, яке відповідає відносній вологості нашого повітря – сорок відсотків.
Метод доволі простий і може бути використаний в домашніх умовах за наявності сухого та вологого термометра та психрометричної таблиці, яку можна знайти в мережі і роздрукувати. Але на даний момент техніка і технології не залишаються на місці. Техніка і пристрої комп'ютеризуються. Не обійшло це і гігрометри. В продажу з'являються все нові і нові моделі електронних гігрометрів, які мають компактний розмір і які легко використовувати. Вони представлені як окремими пристроями, так і функцією більш складних електронних систем. Частково ми вже з'ясували, чому контролювати вологість повітря дуже важливо. Є такі галузі і об'єкти, в яких суворо витримується значення вологості повітря. Від цього, наприклад, залежить збережуваність кондитерських виробів і продуктів. В музеях, де зберігаються витвори мистецтва та стародавні рукописи, це один із основних параметрів, який суворо контролюється. І пам'ятаємо, що наша працездатність і самопочуття також залежить від значення відносної вологості повітря, яке для житлових приміщень повинно становити сорок — шістдесят відсотків. Закріпимо та систематизуємо наші знання при розв'язанні задач відповідного типу. Перша задача. Визначте відносну вологість повітря за температури вісімнадцять градусів за Цельсієм, якщо парціальний тиск водяної пари становить одна ціла двадцять чотири сотих кілопаскаль. Запишемо дано. В дано ми запишемо температуру вісімнадцять градусів за Цельсієм. Також ми запишемо значення парціального тиску, позначимо його P з індексом А і становить воно одна ціла двадцять чотири сотих кілопаскаль або ж тисяча двісті сорок паскаль. Також необхідно звернутися до таблиці і визначити тиск насиченої водяної пари за температури вісімнадцять градусів за Цельсієм. Тобто ми знаходимо значення і дивимося, яке, яке значення тиску відповідає значенню температури. У нас вісімнадцять градусів, і значення тиску для температури вісімнадцять градусів становить дві цілих сім сотих кілопаскаль. Тому це значення ми також записуємо в дано. Не забуваємо переводити кілопаскалі в паскалі і, відповідно, нам необхідно визначити відносну вологість фі. Переходимо до розрахунків. Для визначення відносної вологості ми використаємо основну формулу фі дорівнює ро А поділено на ро Н і помножено на сто відсотків, тобто відношення парціального тиску до тиску насиченої водяної пари за температури вісімнадцять градусів. Всі дані у нас подано в скороченому дано, ми можемо підставити у формулу, провести відповідно розрахунки і, провівши розрахунки, ми отримаємо значення приблизно шістдесят відсотків. Тому ми запишемо відповідь. Відповідь у нас фі приблизно дорівнює шістдесят відсотків. Друга задача. Визначте абсолютну вологість повітря за температури двадцять шість градусів за Цельсієм, якщо відносна вологість дорівнює п'ятдесят чотири відсотки. Запишемо дано. Дано ми запишемо температуру двадцять шість градусів за Цельсієм. Також ми запишемо значення відносної вологості фі дорівнює п'ятдесят чотири відсотки.
Також нам необхідно звернутися до таблиці і визначити значення густини насиченої водяної пари за температури двадцять шість градусів за Цельсієм. Знову ж таки, дивимося ми по таблиці, знаходимо значення нашої температури, яке задано, і знаходимо значення, яке відповідає густині насиченої пари за цієї температури. Також ми бачимо формулу, яку ми з вами використаємо, тому що в цій формулі є наша шукана величина, тобто абсолютна вологість. Тому записуємо ми значення густини насиченої водяної пари при двадцяти шести градусах за Цельсієм і необхідно визначити ро а, тобто абсолютну вологість. Для цього ми використаємо нашу формулу фі дорівнює ро а поділено на ро ен і помножено на сто відсотків, і звідси виразимо, чому дорівнює ро а. ро а з цієї формули у нас дорівнює добутку відносної вологості на густину насиченої водяної пари і поділено на сто відсотків. В отриману формулу підставимо значення наших величин. Тут слід врахувати, що значення густини насиченої водяної пари можна підставляти в грамах на метр кубічний. Тому і результат ми отримуємо грам на метр кубічний, що фактично буде відповідати тим значенням, які представлені в таблиці. Але можна підставляти і в системних одиницях, що буде також правильним, і подавати вже результат. Тому підставимо значення, ми з вами отримуємо значення приблизно тринадцять цілих дві десятих на десять мінус третій кілограм на метр кубічний, або ж якщо брати з табличним грам на метр кубічний, то це буде становити тринадцять цілих дві десятих грам на метр кубічний. Нас задовольняє і результат у кілограм на метр кубічний, тому що ми не будемо проводити подальші розрахунки, а будемо записувати вже відповідь. Відповідь ро абсолютне у нас приблизно дорівнює тринадцять цілих дві десятих на десять мінус третьому кілограм розділено на метр кубічний. Третя задача. Визначте відносну вологість та точку роси, якщо термометри психрометра показують двадцять градусів за Цельсієм і одинадцять градусів за Цельсієм. Запишемо дано. Дано ми запишемо температуру сухого термометра двадцять градусів за Цельсієм та вологого одинадцять градусів за Цельсієм. Визначити нам необхідно, відповідно, знову ж таки, за таблицею, е, значення тиску насиченої водяної пари при температурі в двадцять градусів за Цельсієм. Табличне значення становить дві цілих тридцять три сотих кілопаскаль. І знайти нам необхідно відносну вологість фі та точку роси Т Р. Ми її позначимо, відписали в наше дано. Переходимо до розрахунків. Врахувавши, що нам подано покази термометрів психрометра, ми можемо з вами визначити різницю наших показів, яка становить дев'ять градусів за Цельсієм.
Перейшовши до психрометричної таблиці і визначившися із нашим показом сухого термометра двадцять градусів і знайшовши відповідне значення, яке відповідає різниці показів в дев'ять градусів, на їхньому перехресті ми з вами бачимо, що відносна вологість, яка відповідає цьому, це тридцять відсотків. Тому ми можемо записати вже фактично розв'язок для нашої відносної вологості, яка становить тридцять відсотків. Далі переходимо до точки роси. Нагадую, що точка роси – це відповідно та температура, при якій у нас водяна пара стає насиченою. Тому ми можемо зробити відповідні розрахунки, а саме визначити ро абсолютне або ж П абсолютне. Тут фактично різниці нема. Ми взяли тиск, то відповідно будемо знаходити тиск абсолютний водяної пари при нашій значеннях наших температур. Тобто наше завдання визначити відповідно значення, яке відповідає тиску при моменті насичення, і фактично при наших розрахунках, коли ми підставимо значення величин, ми отримуємо приблизно сімсот паскаль або ж нуль цілих сім десятих кілопаскаль, тому що в нас в таблиці значення представлені в кілопаскалі, і для того, щоб нам було простіше зробити розрахунок і визначитися з температурою, то ми приведемо його в відповідно кілопаскалі. Тому, перейшовши до таблиці, ми повинні там, де в нас тиски насичення, повинні знайти відповідно ближнє значення до нашого. У нас значення нуль цілих сім десятих, ну і саме ближче значення до нашого це нуль цілих сімдесят одна кілопаскаль, який відповідає температурі в два градуси за Цельсієм. Тому ми записуємо, що температура, яка відповідає точці роси, становить два градуси за Цельсієм. Ну а тепер уже переходимо до відповідного запису відповіді. У нас отрималося, що відносна вологість становить тридцять відсотків, а точка роси відповідає температурі два градуси за Цельсієм. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.